Ми також.
Ні, ви спочатку нам розкажіть трохи, так, загальну інформацію, а потім вже.
Значить, е, закінчиться призов е, на строкову військову службу. Е, Наряд був для Львівської області, скажімо, не маленький, один е, з самих більших в Україні. Скажімо так, ми йшли на другому місці після великих областей. Наряд був біля, близько біля тисячі осіб. Львівська область справилась е, з цим нарядом гідно. Ми закомплектували збройні сили сто відсотків і також інші військові формування були закомплектовані на сто відсотків. На жаль, були такі труднощі, що ми перейшли з вісімнадцятирічних зразу на двадцятирічні. І цей ресурс, який був від вісімнадцяти до двадцяти, він автоматично нам відпав. Ми почали призивати від двадцяти до двадцяти семи. А ці, що, е, до двадцяти, колись був призов до двадцяти п'яти років. А зараз збільшили до двадцяти семи, і там почалися, ну, певні труднощі по цьому призову. Людям надані відстрочки були, люди в двадцять п'ять років були вже передані, е, на солдатів-сержантів запасу, і тому назад їх повернути на призов не можна було. І перших оцих два роки ми починали призов, е, з двадцяти до двадцяти п'яти. Ну, але зараз ресурс збільшується і ці проблеми самі собою потихеньку.